Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора, шостого листопада дві тисячі двадцять третього року, державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен здійснив візит до Туреччини. Такий візит пов'язаний з намаганнями порозумітись з Анкарою в питанні ситуації в Газі і також в обговоренні підтримки України. Про це повідомили в Держдепі Сполучених Штатів Америки. Йшлося, ймовірно, і про ухилення від санкцій деякими турецькими компаніями, кажуть оглядачі. Ми обговорили важливу роботу, яку ми робимо на підтримку України. Туреччина зіграла вирішальну роль в останні кілька років, зокрема з Чорноморською зерновою ініціативою та спробою вивести продовольство з України, а також у підтримці українських електромереж, зазначив держсекретар Блінкен на прес-конференції наприкінці візиту в Анкарі. Оглядачі звертають увагу, що обидві країни, Сполучені Штати та Туреччина, підтримують Україну в час Великої війни. Втім, мають різні підходи до відносин з Росією. Обидві країни, США і Туреччина, виступають проти вторгнення Р Ф в Україну. Обидві не визнають анексію Росією значної частини України. Обидва постачають зброю в Україну. Головна відмінність між ними полягає в тому, що Туреччина не застосувала санкцій проти Росії, а торгівля між Туреччиною та Росією процвітає з часу вторгнення Росії в Україну. США підозрюють, що багато турецьких компаній імпортують товари зі США та Європи, а потім доставляють їх до Росії. Тому я думаю, що ухилення від санкцій було б важливим пунктом їхнього порядку денного, коментує в ефірі каналу Френс двадцять чотири журналіст Джарпер Мортімер. І тут знову ж таки можна погодитися з позицією відповідного журналіста, тому що ми раніше також говорили, що Туреччина намагається допомогти Росії обходити санкції в контексті постачання різноманітних товарів, в тому числі товарів подвійного призначення, так як це роблять деякі, знову ж таки, турецькі компанії, про що повідомляли і західні видання, і також Голос Америки. У вересні цього року Сполучені Штати запровадили санкції щодо п'яти турецьких компаній та щодо громадян Туреччини через звинувачення їх у допомозі Росії ухилятись від санкцій та через підтримку Р Ф у її війні проти України. А це про те, що ми також раніше говорили, що Сполучені Штати Америки запроваджували санкційні обмеження проти п'яти цих турецьких компаній, враховуючи, що останні допомагають Росії обходити санкційні обмеження.
Водночас головна тема державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, як вважають оглядачі, була ситуація в Газі та відносини з Ізраїлем. І тут також варто відмітити позиції Сполучених Штатів та Туреччини, вони різняться. Звісно, ми обговорили кризу в Газі, зокрема зусилля щодо значного розширення гуманітарної допомоги людям, які її потребують, як запобігти розширенню конфлікту на інші частини регіону та що ми можемо зробити для створення міцного стійкого миру як для ізраїльтян, так і палестинців, розповів Ентоні Блінкен журналістам. Також Блінкен зазначив, що під час поїздки країнами Близького Сходу він з багатьма лідерами обговорював необхідність запобігти розширенню війни на Близькому Сході. На питання, наскільки успішними були ці переговори, він відповів: інколи відсутність поганого може не виглядати як найочевидніший доказ прогресу, але він є. Ентоні Блінкен також повідомив, що за кілька днів постачання гуманітарної допомоги у смугу Гази суттєво зросте. Ми дуже агресивно працюємо над отриманням більшої кількості гуманітарної допомоги в Газу. І у нас є дуже конкретні способи зробити це. Гадаю, найближчими днями ви побачите, що ця допомога може значно розширитись, щоб більша її кількість потрапляла до людей, які її потребують, а також будуть зусилля, щоб люди могли продовжувати виїжджати з сектору Гази. На питання журналістів, чи Туреччина, Єгипет або Катар можуть вплинути на Хамас, або ті, аби ті звільнили заручників, зокрема американських громадян, Блінкен надав наступну відповідь. Ми вважаємо і бачимо, що інші країни можуть зіграти важливу роль у поверненні заручників. Я глибоко переконаний, що це можливо і що існує не лише можливість, але й необхідність, щоб це сталося. Важливо, щоб інші партнери використовували стосунки, наскільки вони їх мають, щоб допомогти. Я все ще вірю, що це можливо. Після нападу на Ізраїль сьомого жовтня Хамас повідомив, що має двісті заручників і ще п'ятдесят утримуються іншими озброєними групами. Далі журналіст видання France двадцять чотири Джаспер Мортімер вважає, що візит Блінкена до Туреччини не мав великого успіху. Журналіст звертає увагу на протилежні погляди Штатів та Туреччини на війну в Газі, а також на той факт, що після офіційних зустрічей в Анкарі не було спільної прес-конференції. Питання номер один на порядку денному безум... безсумнівно була Газа, і між двома країнами є велика різниця.
Туреччина вимагає від Ізраїлю негайного припинення вогню, однак Сполучені Штати заявляють, що наступ Ізраїлю має продовжуватись, мовляв, потрібно дозволити знищити Хамас, тому що це загрожує безпеці Ізраїлю. Все, що просили Штати, це тимчасове перемир'я, аби дозволити евакуацію поранених і цивільних, щоб медична допомога та продовольство потрапили в Газу. Однак я не вірю, що під час сьогоднішньої зустрічі між двома сторонами стався якийсь зсув саме у цьому питанні, і саме тому після неї не було проведено прес-конференції. Також Мортімер звернув увагу, що під час зустрічі держсекретаря США із главою ем зе ес Туреччини під стінами міністерства десятки протестувальників стояли на вулиці з плакатами на підтримку Палестини. Перед цим студенти пройшли маршем до Міністерства закордонних справ, скандуючи «Вбивця Блінкен геть з Туреччини». А вчора відбулася ще більша демонстрація біля авіабази Інчирлік, де США розміщують свої літаки та навіть ядерні бомби, і поліції довелося застосувати там водомети. Ці демонстрації спонукали Ердогана бути активнішим щодо ситуації в секторі Гази. Хоча протестувальники закликають Ердогана розірвати відносини з Ізраїлем, він цього не зробив. Натомість Анкара напередодні відкликала свого посла з Тель-Авіва. Катарський канал Аль-Джазіра, висвітлюючи візит Блінкена до Туреччини, звертає увагу, що з Блінкеном в Анкарі не зустрівся турецький президент Реджеп Таїп Ердоган. Головна мета Блінкена полягала в тому, щоб виграти більше часу для Ізраїлю. Турки це знають, ось чому він отримав такий холодний прийом, коментує для Аль-Джазіри професор державної політики Інституту післядипломних досліджень Дохи Тамер Кармут. Журналіст каналу в Туреччині Резул Сердал повідомив, що Блінкен намагався переконати турецьку владу посилити тиск на Хамас і змусити його звільнити полонених. Але позиція Туреччини дуже чітка в цьому питанні. Вони сказали, що звільнення в'язнів має бути взаємним, якщо Хамас звільняє полонених, а Ізраїль має звільнити палестинців, розповідає журналіст Ал-Джазера. Туреччина також просить повного припинення вогню і заявила, що має бути міжнародний механізм для дотримання припинення вогню, гарантом якого буде Анкара. Але ми нічого не чули про припинення вогню від Блінкена. Він використовував фразу «гуманітарна пауза», і турецька сторона сказала йому, що цього недостатньо. Президент Туреччини раніше розкритикував західних лідерів через брак підтримки палестинців у війні Ізраїлю проти Хамасу. У жовтні Реджеп Таїп Ердоган заявив: ті, хто проливає крокодилячі сльози за мирними жителями, загиблими в україно-російській війні, тепер спокійно спостерігають за вбивством тисяч невинних дітей. Сполучені Штати та Європейський Союз вважають угрупування Хамас терористичним.
Ось загалом така інформація з приводу візиту державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена до Туреччини. І тут варто відзначити, так, якщо проаналізувати ті позиції, які висловили журналісти, то можна констатувати, що якихось зсувів чи проривів у позиції США і Туреччини щодо сектору газу не трапилось. Ми раніше говорили про те, що вони мають абсолютно різні точки зору. Тут, скоріш за все, вийшло обговорення цієї позиції як висловлення точок зору Сполучених Штатів Америки і Туреччини. Тому далі будемо знову ж таки слідкувати за тим, які події відбуваються в Ізраїлі, які події відбуваються в секторі Гази. Варто нагадати, що станом на зараз ізраїльські сили зайшли в сектор Гази, проводячи наземну операцію. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Також коментуйте це відео і діліться ним своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!